Успіх – це не подарунок долі, а закономірний результат правильних дій. Кожна справа, за яку береться людина, має свої закони розвитку, і той, хто їх розуміє, завжди приходить до мети. Важливо не просто бажати змін, а точно знати, що саме має змінитися. Це не абстрактне «хочу бути успішним», а конкретне бачення мети. Що потрібно зробити, яких ресурсів не вистачає, як виміряти результат. На шляху завжди виникають труднощі, і вони можуть бути як зовнішні, брак підтримки, недостатність знань, фінансові обмеження, так і внутрішні. Страхи, невпевненість, негативні переконання. Їх потрібно виявити, прийняти і знайти спосіб подолання. Важливий і правильний ритм дій. Немає сенсу кидатися в роботу бездумно або навпаки відкладати все на потім. Маленькі, але системні кроки завжди приводять до великих результатів. Окрім зовнішніх зусиль, важливою є гармонія внутрішнього стану, адже постійне напруження та стрес можуть руйнувати навіть найкращі плани, тоді як спокійна зосередженість допомагає зберігати ясність розуму і приймати правильні рішення. Велике значення має робота з підсвідомістю, адже саме там приховані програми, що керують нашим життям. Якщо їх не досліджувати і не переписувати, то навіть найкращі свідомі наміри можуть залишитися лише мріями. Нейрографіка є потужним інструментом, що поєднує у собі одночасно свідомий і підсвідомий рівні. Коли людина малює нейрографічні лінії, вона не просто створює зображення, а проходить процес трансформації. Малювання допомагає візуалізувати бажання, перевести їх у зрозумілі символи, зняти напругу, гармонізувати емоційний стан і знайти нові рішення. Крім того, цей метод активізує утворення нових нейронних зв'язків, що допомагають швидше адаптуватися до змін, ухвалювати ефективні рішення і діяти більш упевнено. Використовуючи нейрографіку, людина ніби програмує себе на успіх, працюючи не лише в раціональному рівні, а й на глибинному, де закладаються справжні механізми змін.